Доброго дня, шановні присутні. У роботі конкурсної комісії з відбору претендентів на зайняття посади директора комунального закладу «Обласний міжрегіональний центр соціально-психологічної реабілітації дітей у місті Умань Черкаської обласної ради» беруть участь Мушиєк, голова комісії, Водолаз, заступник, Таран, секретар комісії, Калюжна Наталія Михайлівна, представник трудового колективу, відсутній Вусик Віктор Миколайович. Склад комісії 5 осіб, присутні 4 особи, засідання правоможне. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Прошу зачитати.
Перше, да.
Коротко.
Оголошення осіб, від яких надійшли документи з заявою про участь у конкурсному відборі претендентів на зайняття посади директора зазначеного закладу. Друге – розгляд заяв претендентів та поданих документів, прийняття рішення щодо допуску претендентів до участі в конкурсному відборі на зайняття посади директора зазначеного закладу. Третє – заслуховування та обговорення конкурсних пропозицій претендентів щодо перспективного плану розвитку закладу, проведення співбесіди, визначення відповідності претендентів конкурсного відбору та їх конкурсних пропозицій. Четверте – прийняття рішення за результатами заслуховування конкурсних пропозицій, проведеного обговорення, визначення переможця, терміну укладання з ним контракту та оголошення результатів конкурсного відбору.
Так, всі чули, да, порядок денний. Всі згодні з порядком денним. Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися. Рішення одноголосно прийнято. Тоді переходимо до розгляду порядку денного першого питання. Оголошення осіб, від яких надійшли документи.
Відповідно до оголошення, розміщено на офіційному сайті 16 листопада, на офіційному сайті обласної ради, документи на участь у конкурсному відборі претендентів на зайняття посади директора комунального закладу «Обласний міжрегіональний центр соціально-психологічної реабілітації дітей у місті Умані Черкаської обласної ради», які приймалися з 17 листопада до 6 грудня, надійшли від Бурської Наталії Валеріївни, яка зараз присутня в залі. Ну, поки.
Так, пропоную заслухану інформацію взяти до відома. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денному. Нагадайте членам комісії критерії.
Так, претендентом на зайняття посади директора зазначеного закладу може бути особа, яка є громадянином, громадянкою України, має вищу педагогічну або медичну освіту за освітньо-кваліфікаційними рівнями спеціаліст або магістр, має стаж педагогічної медичної роботи не менше ніж 3 роки, має високі моральні, ділові, професійні якості, організаторські здібності, здатна своїми діловими і моральними якостями, освітнім професійним рівнем виконувати обов'язки керівника та вільно володіє державною мовою. Вимоги зазначені постановою Кабінету міністрів.
Так, тоді пропоную розглянути документи претендента Бурської Наталії Валеріївни та визначити їх відповідність затвердженим вимогам.
Так, від Бурської Наталії Валеріївни надійшли такі документи заяви зазначеного зразка. Копія паспорта громадянина України на двох аркушах, серія НС 66 19 18. Копія диплому на двох аркушах про те, що Наталя Валеріївна закінчила Уманський державний педагогічний інститут імені Тичини, так, за спеціальністю дошкільне виховання. Копія трудової книжки на двох аркушах, серія БТ1, номер 61 76 781. Так, біографічна довідка на трьох аркушах. Так, трудова діяльність, професійний досвід: із 1983 по 1999 працювала вихователем у дитячому садку номер 19 міста Умань, 1999-2004 обласний міжрегіональний притулок для неповнолітніх, вихователь-методист, 2004-2012 завідуюча обласний міжрегіональний притулок для дітей Черкаської обласної адміністрації, 2012-2022 директор комунального закладу «Обласний міжрегіональний центр соціально-психологічної реабілітації дітей» у місті Умані Черкаської обласної ради. На даний час виконуюча обов'язки в даному закладі. Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних, довідка Міністерства внутрішніх справ про те, що Бурська Наталя Валеріївна станом на 29.11.2022 до кримінальної відповідальності не притягується, не знято чи не погашено судимості немає та в розшуку не перебуває. Медична довідка про проходження обов'язкових попереднього періодично-психіатричних оглядів, серія 10 ААЖ номер 89 86 05, серія про проходження профілактично-наркологічного, сертифікат про проходження профілактично-наркологічного огляду, серія 10 ААЖ номер 91 44 78. Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, копія атестата про середню освіту, про те, що вивчала українську мову, копія з реєстру про зміну прізвища, тому що характеристика, видана службою у справах дітей, також позитивна, не зачитую. Да? Грамота Черкаської обласної військової адміністрації і свідоцтво присвоєне звання «Жінка року» міста Умань 2020 року. Документи подані у повному обсязі і відповідають встановленим вимогам в оголошенні.
Ставлю на голосування питання про допущення претендента Бурської Наталії Валеріївни до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора комунального закладу «Обласний міжрегіональний центр соціально-психологічної реабілітації дітей» в місті Умані Черкаської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання порядку денному. Ну, по поводу регламенту, значить, я думаю, що ми швидко це пройдемо, не будемо на цьому.
Да, розкрито.
Розкривайте конверт.
Перспективний план розвитку на 6 аркушах.
Угу. Так, пропоную претенденту перейти до презентації конкурсної пропозиції. Будь ласка, Наталія Валеріївна.
Найголовніше завдання як кандидата на посаду директора комунального закладу обласного міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації дітей у місті Умані я бачу найголовніше в даний час – це захистити і зберегти життя дітей, які на даний час мене як виконуючі обов'язки мені підконтрольні. Надати соціальну допомогу, надати медичну допомогу, зробити все можливе, щоб діти почувалися хоч трішечки щасливими і дорослими, яким є вони в нашому закладі. На колектив нашого центру, а це гордість кожного керівника, сформований, має всіх спеціалістів, які відповідають рівню для забезпечення соціального і медичного і правового захисту дітей. Своїм баченням, в своїм роботі подальшій, якщо в мене буде така можливість, я б хотіла дуже багато чого зробити. Але не завжди вдається в час воєнного стану, в час війни. Але дуже хочеться. В мене на меті, у нас зараз в даний час створено для дітей всі умови, які тільки можна створити. Не кожна дитина, яка живе в сім'ї, має такі умови, має таке матеріальне забезпечення, як у нас в закладі «Дітки». У нас побудований прекрасний спортивний майданчик, побудований дитячий майданчик, створені всі умови, але надалі я б дуже хотіла, і це бажання всього дитячого колективу, колективу нашого, побудувати сучасний спортивний майданчик для футболу. Ми мали його в цьому році здійснити за рахунок коштів благодійної організації, яка мала нам допомогти профінансувати. Ну, не вдалося. Плануємо на той рік Все буде добре, і ми продовжимо цю нашу мету. Для дітей це дуже важливо. Другим таким питанням, дуже важливим, у нас зараз стоїть питання, це співпраця з Міжнародним шведським фондом, який дає нам можливість зробити альтернативу нашої централізованій мережі теплопостачання, встановити електрокотел, який дасть можливості нам період міжсезоння забезпечити комфортні умови для дітей, і все це за рахунок благодійної організації. Ну і наступне питання, теж дуже-дуже хочеться його, в нас є вже напрацювання, в нас вже є інвестиції, які хочуть нам допомогти утеплити наше приміщення сучасними матеріалами, які дадуть можливість нам зекономити і зберегти енергоресурси, тому що в даний час це дуже важливо і одне з найважливіших питань. І є бажання, є можливість внедрити це питання у нашу роботу. Третім таким дуже-дуже важливим і дуже б хотілося, щоб нам вдалося, ми співпрацюємо, я ж хочу ще раз наголосити, з шведською компанією, яка хоче нам і дає можливість, вже отримані всі дозволи від Уманської міської ради, тому що заклад, в якому мені є можливість працювати, він знаходиться на балансі Уманської, на власністю, комунальною власністю Уманської міської ради, а балансоутримувач Уманська міська відділ освіти. Всі дозволи на отримання цих робіт ми вже отримали через сесію. Зараз тільки йде такі подальша співпраця, технічні роботи по встановленню сонячних батарей, не знаю, як воно правильно там називається.
Тобто ви вже панелі ці придбали, чи ви тільки думаєте їх встановити?
Напрацювання. Ні, ні. Справа в тому, можна було б уже швидше його зробити. Справа в тому, що коли почалася тільки війна, нас евакуювали і в нас не було можливості, оренда закінчила і не було вчасно продовжено термін оренди. Термін оренди продовжений тільки з 1 листопада. А до 1 листопада ми не мали ніякої можливості технічної і як юридичної розпочати цю роботу, тому що не було сесії Уманської міської ради, яка б дала дозвіл нам на ці роботи, так як наше приміщення перебуває в оренді.
Я зрозумів. Зрозуміло. У мене таке запитання є. У вас ви орендуєте приміщення.
Так.
Скільки у вас ну, як правильно сказати, пацієнтів чи діток, да.
Діток, заклад у нас розрахований на 40 дітей. На сьогоднішній день у нас 40 дітей.
40 дітей. Це ви знаходитеся там в...
Район 14 школа, Молокія, Декон Андрій.
Ні, почекайте, почекайте. Двохповерхове приміщення, два входи.
Да. Так, ви в нас були, да, Микола Григорович, да.
Да, я ж пам'ятаю, я у вас був, да. Ага, зрозуміло. 40 дітей, працюючих скільки у вас?
На сьогоднішній день у нас 37 працюючих.
Угу.
Ну, цілодобове перебування дітей вимагає своїх нюансів.
Це зрозуміло.
Так.
Тобто у вас від 3 до 18, да, дітки?
Да, з 3 до 18, включно 11 клас на сьогоднішній є дитина, біологічна сирота.
Ну, у вас не хворі діти, нормальні діти, тільки те, що вони без сім'ї, без піклування.
Ну, в даний час у нас є троє дітей з особливими потребами, які по нашому положенню можуть перебувати.
Може, да?
Да, у нашому закладу троє дітей.
Я зрозумів. Є якісь запитання?
У мене, якщо можна, чисто професійно,
Кажіть.
Скільки розмір орендної плати, скільки з вас Уманська міська рада?
Дивіться, до 1 листопада у нас було 1% від кошторисної
Балансової вартості.
Вартості.
балансової вартості.
Угу.
Так як ми почали ці роботи, мені, може я хвалюся, вдалося в них витребувати 1 гривню з 1 листопада. Тобто вже трошечки ми зробили, звільнили.
Ви переуклали договір, да, получается, на нових умовах?
Да, новий ми уклали взагалі. Оця нова постанова, яка вийшла, оцю, да.
Угу. Та я в курсі, просто якраз це мій напрям роботи, то.
І ми використали отой проміжок, ми використали, щоб за 1 гривню, тому що скільки роботи як зроблено в нашому закладу, ну таку суму величезну, і брати кошти за оренду. Ну.
Скільки ви в цьому закладі працюєте?
З першого дня, з 10 жовтня 1999 року. Я всю в своєму житті працювала в садочку 17, в цьому ж приміщенні 17 років, а коли закрився дитячий садочок, тоді була така перестройка 30 років назад, і пішли працювати сюди, і так і постаріла.
Ага. Зрозуміло. Чи є ще запитання? Немає, да? Тоді пропоную конкурсну пропозицію претендента Бурської щодо перспективного плану взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Вийдіть, погуляйте, ми вас покличемо. Пропоную обговорити. Які думки будуть?
Вона працює вже там достатньо довгий час, орієнтується в закладі, в потребах.
Що скажете ви?
Наталія Валеріївна фахівець своєї справи. За нею весь колектив. У нас дуже дружний колектив. Вже багато років працюємо, вже і в декрети з декрета всі, і не змінюються колективи. Дуже вона за дітками. Саме головне, вона за дітками. Це я вам можу сказати як вихователь групи хлопців.
Ну, тоді прошу перейти до голосування. Так, хто за те, щоби визнати переможцем у конкурсному відборі Бурську Наталію Валеріївну? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималися, немає.
Вибачте, якщо можна, я ще додам. От зараз у нас такі, ви знаєте, перепади з світлом, що от Наталя Валеріївна в себе вдома готує і привозить ранком вже на 7 годин у нас є дітям сніданок.
Зрозуміло. Так. Термін.
Да. Згідно положення, укладання контрактів здійснюється на строк від 1 до 5 років.
Заплановано багато, майбутнє вимальовується, мається на увазі, що і панелі хочуть поставити, і утеплити, а людині треба дати термін. Я йду всупереч канонам, пропоную 5 років.
Ми вас підтримуємо.
А?
Ми вас підтримуємо.
Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб контракт заключити на 5 років, прошу голосувати. Всі шишки на себе беру.
Те, що вийшло у нас гарно.
Комісія ж голосувала.
Так, за, одноголосно рішення прийнято. Ну, все, а там сесія буде визначати. Ну що, вітаємо вас. Ви комісію, прийнято рішення комісії пропонувати на сесію обрати вас директором комунального закладу і рішенням комісії запропоновано заключити з вами контракт на 5 років. Але це все рішає сесія.
Дякую за довіру. Я думаю, що справимося.
Так що вітаємо вас.
Дякую вам.